Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики. Наближається 1 вересня і постає питання, а чи пам'ятаємо все те, що ми проходили раніше? В цьому році я вирішила на початку вересня підготувати цикл відеоуроків з повторення кожного класу певної теми. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І будемо повторювати разом. Успіхів нам всім!
Наступну тему, яку я хочу розглянути, це буде тема 6 класу «Дії з раціональними числами». На прикладі пояснюю і разом будемо повторювати. Що стосується дій з раціональними числами, то, по-перше, ми повинні розглянути, що таке раціональні числа. Раціональні числа – це числа додатні, від'ємні, дробові, число 0. Цілі числа, так само все це поєднується в раціональні числа. Якщо ми маємо приклад мінус 5 додати 3, то ми можемо виконати цю дію. Але спочатку пригадати, якщо у нас є різні знаки, то від більшого числа за модулем ми віднімаємо менше число і ставимо знак більшого за модулем числа. Тобто тут відповідь буде мінус 2. Але багато слів. Не люблю я такого. Тому давайте просто на прикладі. Що таке мінус 5? Це означає, у нас є 5 мінусів. Що таке плюс 3? Це означає, у нас є 3 знака плюс. Плюс і мінус, врешті-решт, дають 0. І у нас залишається 2 мінуси. А у нас є відповідь мінус 2. Перевіримо на наступному прикладі. Наприклад, у нас є 7 додати 3. Ну, ви скажете, що тут перевіряти? Да, дійсно, що тут перевіряти? Сплошні додатні числа. Тому тут просто буде відповідь 10. А от якщо ми мінус 7 зробимо і додамо 3, то тут вже буде питання. Знов таки у нас є 7 мінусів і до нього ще 3 плюси. Оце все одне велике 0. І у нас, мабуть, я лишній мінус намалювала одразу. І у нас залишається 4 мінуси, тобто мінус 4. Так само, якщо у нас є мінус 7 і мінус 3. У нас є 7 мінусів і до нього ще 3 мінуси. Тут все, немає навіть іншого знаку, тому буде мінус 10. Правило б звучало так. Якщо у нас числа мають однакові знаки, то самі числа ми додаємо, залишаючи їхній знак.
Зверніть на це увагу. Це що стосується додавання та віднімання таких чисел. Звичайно, тут замість цілих може стояти і будь-які дробові числа, але я хочу наголос зробити саме на знаки цих чисел. І розглянемо ще додавання та ділення цих чисел з різними знаками. Якщо ми множимо від'ємне число на додатнє, то обов'язково буде від'ємне число. Якщо ми множимо два від'ємних числа, то буде число додатнє. Оце головне правило. Так само при діленні. Якщо ми ділимо на від'ємне число або від'ємне число ділимо на додатнє, то буде обов'язково знак мінусу відповіді. В нашому випадку першому мінус 5, тут мінус 2. Але якщо ми ділимо від'ємне число на від'ємне, то виходить додатнє число. Ось ще одне правило, яке хотіла звернути вашу увагу. Ось так коротко, майже за 2 хвилинки ми повторили 2 або навіть 3 правила дії з раціональними числами. Успіхів вам!